Всіх вітаю. Розглядаємо скаргу прокуратури щодо інженера-розпорядника, яка відвела земельну ділянки у дві тисячі дев'ятнадцятому році учасникам АТО. Ось ці три ділянки. Дві претензії, що земельні ділянки потрапляють в зону прибережної захисної смуги, тобто на відстані двісті плюс метрів це від зони прибережної захисної смуги лиману. І друга претензія — це те, що земельні ділянки потрапляють частково в ліс. Давайте розглянемо першу, першу скаргу, першу, по-перше, вона ще до лісів, а потім до агентства прибережної захисної смуги. Відразу зауважимо, що прокуратура програла одну із, із справ, яка потрапила в апеляцію. По двом, двом ділянкам апеляції не було, тому що люди — це учасники АТО, які не мали можливості цим займатися. А третя ділянка була куплена іншим громадянином, і потім після того він оскаржив рішення першої інстанції. От щодо рішення першої інстанції, от наша ділянка, от шістнадцять вісімдесят чотири, і рішення, що скасувати рішення Очаківського суду і в задоволенні позовних вимог Миколаївської прокуратури відмовити. Давайте доведемо, що це не ліси. Це завжди були виноградники. От у нас є такий матеріал, схема поділу земельних часток паїв, який розглядала Малашина. Внесення змін до схеми поділу Ольшанців К С П ЗАТ. І у нас можемо по цьому матеріалу отримати один, один в архіві. От у нас є на наші ділянки. От, наприклад, площа шість чотирнадцять, шість чотирнадцять відноситься до цього контуру. От у нас контур шість чотирнадцять, це не, не, не до тої рисочки, а це. Тобто у нас рисочка це відмежовує землі запасу від не земель запасу. Тобто оці ці території, оці діляночки потрапили в землі запасу. А, от навіть можна взяти і включити шар, наприклад, наш, нашу ділянку, от наші ділянки і ліс, тобто я наклав їх сюди. І от наш от ліс знаходиться на землях запасу. Тут так само на землях запасу. От дивний момент, що по, по цій території, тобто це не ліс у землі, не К С П, тобто могли б по інвентаризації земельні ділянки надати лісу. І так, ліс отримав земельні ділянки за рахунок чомусь виноградників, хоча це землі колишньої колективної власності. От видно підложку на фотознімок дві тисячі десятого-дві тисячі одинадцятого року. А от у нас видно, що це виноградники. Це все виноградники. От виноградники, от виноградники. І оце у нас так само виноградники. Ділянки розташовані на виноградниках. І відповідно Це були завжди сільхозземлі, ніякого лісових угідь тут не було. Так само можна розглянути старий знімок. Старий знімок Google карт. Ось. І можна побачити, що це все були виноградники, навіть виноградники були знизу. От ліс забрав колишні виноградники собі. Хоча це землі колективної власності. Оце виноградники, це виноградники. От наші ділянки, видно чітко, що це посаджені виноградники. Далі. Ми бачимо вже свіжий знімок, що ці виноградники були викорчувані, тому що це з вісімдесятих років ще були виноградники, і все це вже у нас пахані землі рілля. Ці земельні ділянки ще були віддані як розпивні якось виноградники, а ці земельні ділянки вже відразу здавалися як учасникам АТО, як рілля. Далі. Ось також ми можемо бачити, спостерігати кінця вісімдесятих років дешифрований знімок десятитисячного масштабу. І от видно, то, що це умовний знак виноградників. Це все виноградники, все оце зелена зона територія, що тут навіть виступає виноградники і так далі. Такий цікавий момент, зараз повернемося. Ось тут є територія між виноградниками і лісом, яка нічийна зараз, і вона має один гектар. І чомусь по результатам інвентаризації, от майже гектар рівно. По результатам інвентаризації вона не потрапила в ліси. І дивний ще момент, чому метр сімдесят два є відступ між нашою земельною ділянкою і земельною ділянкою учасника АТО і, і лісом. Так би нібито неправильним контуром, але лісом. Чи чому, чи це, на думку проєктної організації, яка робила інвентаризацію, чи це метр сімдесят лісу, чи не лісу, чому тут нема лісу, а потім вони претендують на, на, на цю територію, що це ліс. Хоча тут, з іншого боку, тут у них стикуються до ділянки повністю. Також у нас є така робоча карта, от тут у мене значення земля Д Л Ф, вона там погоджена Р Д А, там Козирською сільською радою, начальником земельного відділу Глухової. І ну, це у нас матеріал на, на основі внутрішнього господарського землеустрою тисяча дев'ятсот вісімдесятого року совхоз Ольшанцев. І що ми тут бачимо? Що ми бачимо? Тут у нас є Г Л Ф, лісний фонд, площею шістдесят шість і одна десята гектара. Ну, а там другий кусочок, двадцять один і чотири гектара. А, видно, що тут от все ж таки стиковка, бачите, стиковка реєстрів не ідеальна. Для цього тут не ідеально, тут не ідеально. Бачите, все ж таки є склейка якась незрозуміла, отут от більша склейка отут. Тому ми її переробили, то порізали. От у нас тут той самий матеріал, зараз я оновлю Так само і внутрішньогосподарський землеустрій, от вже порізаний, от є розриви, і от наші ділянки, от ледь видно там умовний знак долара виноградника. Те, що виноградник, і головний момент, що у нас шістдесят шість гектара, хоча у нас зареєстрована площа е, ділянки е, сімдесят чотири і вісім, вісімдесят дев'ять гектара. А взагалі тут вони ще з тими ділянками, що нібито кажуть, що у них забрали, тут, ну, мабуть, взагалі хочуть гектар вісімдесят собі забрати. Тому, але по картографічному матеріалу у нього шістдесят шість і один гектара вісімдесятого року. Чи вісімдесятого, чи пізніше, ну, тут е, інших дат не видно. Далі. Основною причиною звернення до прокуратури, до кулькомісії, це те, що за робочим планом інвентаризації, от, робочим інвентаризаційному плану, от, в ньому там було зазначено в цих матеріалах, що ці земельні ділянки є лісгоспом, хоча вони насправді не розібрались і не встановили істину. Тому, е, тому було звернення прокуратуру, прокуратури до кулькомісії, а не прибережна захисна смуга. Основна, основна підстава була це, що нібито лісові землі потрапили в приватну власність. І так, щодо тепер прибережної захисної смуги. Щодо лісів, я думаю, тут чітко зрозуміло, що там ніяк ділянки ніяких лісів немає. Щодо прибережної захисної смуги, треба зауважити, що основний посил був прокуратури, що це все ж таки ліси, а прибережну захисну смугу це вже як паровозиком вони зазначають, тому що, тому що у нас є викопіювання з кадастрової карти по цій земельній ділянці. От ми можемо побачити, що саме там розташована земельна ділянка, от вона помаранчево підсвічена. Тут у нас є умовні позначення обмеження, які відсутні тут. А тут щось схоже на обмеження, але це, здається, ділянки з поганою геометрією. А, от на Згурського О Є це викопіювання, потім це от наказ нам, викопіювання, на якому немає обмежень. Потім є інформаційна довідка, в якій теж зазначається, що ділянка не має обмежень. І так далі. Хоча от на викопіюванні чітко видно у нас лиман. Оцей Бузький лиман, який виходить з Миколаєва. І так далі. Ну і в довідці сказано, що у нас е, е, земель запасу. Тут у нас перебуває в землях запасу. Перебуває, перебуває в землях запасу на наукове користування. А для Козирської сільської ради колишньої я намалював двокілометрову зону, тобто лінія приблизно від різу води, від умовного різу води, тому що ми не знаємо, де той різ води, тому що зйомку ніхто не робив. От два кілометри, щоб ви переконались, і ми можемо дізнатися, скільки ділянок потрапляє в цю двокілометрову зону. Робимо, е, вибираємо всі ділянки, які всі потрапляють. І от, от у нас кількість ділянок по лінії, от у нас тисяча сто сорок сім контурів замкнутих потрапляють в цю, в цю територію. Тобто і, і ви можете переконатись навмання, от кадастрові номери, кадастрові номери, кадастрові номери, наприклад, цих ділянок. І вони жодні не мають обмеження прибережна захисна смуга. Тобто ви пропонуєте цю всю територію вилучити чи як? Давайте проекспериментуємо. Удалимо цю територію, ці всі ділянки удалимо з публічної кадастрової карти. Удалили. І включимо підложку. Я ту підложку, здається, включив. Ну, здається, тут неважливо. А тут немає, щось в мене десь ділося. Ну, суть, ви хочете, щоб це було випалена земля, чи що тут, що це все? Ви хочете сказати, що це тут не можна робити сільхозземлі, тобто і та в тому числі про ми про присадибні ділянки говоримо, так? Тому що генплани не встановлені і так далі, прибережно захисної смуги. Тобто ви пропонуєте це все забрати, тобто подивіться, що робиться. Тобто ці ділянки ми маємо вилучити у користувачів. Це тільки одна сільська рада, тисяча сто сорок сім ділянок. От ми повертаємо назад. Тобто оці всі ділянки ви пропонуєте забрати. Також варто пробіжатись бігло по справі Кулик проти України. Це свіже рішення двадцять п'ятого року, травень місяць. Це рішення є остаточним. Там справа позбавлення земельної ділянки, вилучення те, що через те, що вона потрапляє прибережну захисну смугу. Земельна була в двокілометровій зоні. А потім свавільне позбавлення власності, вважає суд. Оцінка суду. Ми читаємо зараз оцінку суду. Стосовно уряд стверджував, що заявник не вичерпав засоби юридичного захисту, хоча він вичерпав. Уряд визначив, що було втручання в майнові права. Визнав.
Земельна ділянка визначається як водоохоронна зона, це рішення суд визначив, як і десятиліттями використовувалася для сільськогосподарських потреб. Аналогічна ситуація. Щодо якості закону, чи здійснювалося воно в інтересах суспільства, а, чи була мали офіційно оформлені межі прибережної смуги? Не було, і на досі немає. Межі такого характеру мала бути офіційно оформлена встановлена процедура. У нас є встановлена процедура, за якою мають визначатися межі. Коли межі не були офіційно оформлені, повинні бути покладатися на законодавчо встановлений розмір прибережних смуг та орієнтовний розмір водоохоронних зон. Це так стверджують, але суд вважає, такий підхід залишав можливість для виникнення помилок і зловживань, що зараз і відбувається. Земля десятиліттями використовувалася для сільськогосподарських потреб. Жодна з підстав для припинення права власності землі не була застосована до справи. Тобто є в нас підстави закону, які, по яким стаття сто сорок, на якій підставі припиняється у нас право власності. Суд не має сумнівів, що закон, законності суд має сумніви. Потім, <clears throat> беручи до уваги висновок про порушення майнових прав, застосовується у справі. Якщо держава відповідає забезпечить повернення його права власності на земельну ділянку, то поверне цю земельну та поверне земельну ділянку йому. Тобто присудив, тобто рішення суду. Держава відповідач повинна забезпечити належним чином протягом, тобто йому мають повернути цю земельну ділянку або надати грошову компенсацію. Упродовж трьох місяців держава повинна сплатити півтори тисячі євро. Закінчення трьохмісячного строку нараховується простий відсоток, тобто пеня. Да. І ось той момент, що проєкт землеустрою, це у нас проєкт землеустрою. Давайте подивимося, от у нас проєкт Корнієнка Наталії Іванівни. І у нас проєкт землеустрою, ви бачили, що ну, от викопіювання, ви бачите, що відносно Бузького лиману, потім, потім от наведення відстань до Бузького лиману. І тобто проєкт, не проєктно тут, ну, от Бузький лиман, от написано Бузький лиман, відстань до нього, і проєктна організація не приховує той момент, що ділянка знаходиться там відстань двісті двадцять вісім і шість метрів від Бузького лиману. І є відповідний висновок експерта, що обмеження на земельні ділянки відсутні. Тобто, але ну, на, на планах тут, якщо ви вважали, що по-іншому, то написали, зазначили, що вони присутні. Також варто зауважити відповідь регіонального офісу водних ресурсів, до якого зверталась Малашина, йому прикладала так, такий документ, що висновок на даний час прибережна смуга Бузької в межах Миколаївської області не встановлено спеціальним розробленням, як передбачено статтею вісімдесят сім. Тобто прибережні захисної смуги не встановлені. Тобто, а, тобто не встановлені, значить ми їх не могли, ну, не могли зазначати, ну, зважаючи на те, що на вихідну земельну вихідну документацію.
Дякую всім за увагу. Дуже прикро, що учасників АТО, людей, які захищають свою країну, забирають земельні ділянки. І ще таким чином безпідставно звинувачують землевпорядні організації в тому, що вони виконали якимось чином свою роботу неякісно. Ви бачите якусь кількість потенційних заяв, скарг можна сформувати тисяча сто сорок сім. Слава Україні, бути добру, правда має перемогти. Всім дякую за увагу.